Великодній піст – це вагомий привід подумати про свій внутрішній світ, збагатитися духовно перед великим святом Воскресіння Господнього, вирішили студенти Коломийського медичного коледжу. Традиційно вони звертаються до сповідального та високодуховного слова Надії Кметюк. Кажуть, що саме у її творах можна знайти все, що потрібно для молодого серця та душі. Побували на заході наші журналісти.
Надія Кметюк, авторка поетичних збірок «Божі очі», «Аве Марії», лауреатка премії імені Марійки Підгірянки в галузі літератури та мистецтва обласного товариства «Просвіта». Це тяжкохвора жінка, яка не виходить із дому. Проте своєю поезією вона може зцілити будь-яку зранену душу. Її вірші наче ліки для тих, хто шукає у своєму серці Бога. Студенти Коломийського медичного коледжу щорічно звертаються до творів поетеси. У часі Великого посту вони особливо актуальні.
Щиро дякую Богові, що подарував Коломиї таку ізюминку, таку перлинку, таку поетесу Надійку Кметюк. Особисто дуже люблю поезію, але, на жаль, на превеликий жаль, поети в основному оспівують е, твориво, людей, природу. А Надійка – це та поетеса, яка оспівує, тільки прославляє Творця. Оспівує кожнісінький віршик. Нема ні одного вірша, де б не прославлявся Бог Отець, Син, Дух Святий.
Літературна студія у медичному коледжі створена у дві тисячі першому році. За десять років її вихованці випустили п'ять збірників альманахів власних творів.
Тогоріч зробили такий ювілейний, дуже цікавий, такий гарний випуск, який називається «Вишивана веселка». Ми вибрали найкращі поезії, такі найкращі дійсно поезії е, наших е, студійців і е, зробили таку студійську пробу. Навіть перше заняття літературної студії я приношу книжечку, поезію е, Аве Марії, збірочку Аве Марії. І саме з цих поезій ми починаємо, якраз зачитую як зразок сповідальної такої е, поезії, такої високодуховної поезії. Не кожному студентові вдається писати, у нас не пишуть таких ще е, шедеврів, як у Надії Кметюк, таких високодуховних творів, але те, що вони пишуть, то теж дуже гарні є поезії. Ну, переважно це про любов, про Україну, про мову, як твориться мова, про Шевченка, про Франка.
Твори Надії Кметюк для багатьох учасників заходу є взірцем, а її життя та незламний дух може стати прикладом для кожного українця. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».